На волонтерських засадах я їм допомагаю, щоб люди мали в чому ходити. Ось. Ну, це мені справа приносить дуже велике задоволення. Я бачу радісні посмішки задоволених клієнтів.
Підприємець із Вараша Іван Сад волонтерить у місцевому центрі соціальних служб і послуг.
І цьому навчив мене попередній власник сотні тисяч пар.
Сюди приходить щопонеділка, свій єдиний від основної роботи вихідний. Каже, це справа за покликом серця.
Я вже відпрацював. Одного разу побачив публікацію про соціального перукаря і швачку. От. І мене зразу ж така думка: о, не вистачає взуттєвого майстра ще там.
Іван Сад працює із взуттям підопічних центру соцслужб і послуг із квітня.
Краще робити ввечері, коли вже нікуди не йдемо, з вечора.
Каже, приносять для ремонту зазвичай повсякденне взуття. За якесь майстер береться, якесь радить просто замінити.
Якщо ж його вже не варто робити, то я так і відповідаю.
Окрім ремонту взуття, Іван Сад консультує та навчає, як правильно доглядати за взуттям, щоб воно служило довше та як носити його.
Оце результат того, що взувалось взуття без ложки. От. Тому що коли вставляється ложка, встала, по ній нога сковзнула донизу легенько, і п'ятка залишилася ціла на місці. Беремо крем і отакі рухи по колу. Втираємо в шкіру крем. Можна порівняти ось. Правий начищений, лівий ще ні.
У центрі соцслужб і послуг втішені тим, що сфера послуг розширюється завдяки волонтерам.
Приходять до нього соціальні робітники, приносять йому взуття наших отримувачів послуг, а він на наступний понеділок уже приносить готове взуття, вони розбирають і розносять по квартирам. Або людина сама приходить і приносить своє взуття.
Якби вони прийшли би десь у майстерню, як звичайний клієнт, то там би плату за ремонт сказали би дуже високу. Ось. А так людина, яка має фінансові труднощі трохи, прийшла, її безкоштовно відремонтували. Ну, відповідно, це людині піднімає настрій.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.